Всім привіт, дівчата. Ой, так, вона, як завжди, Вова, коли лежить. Ой, сделала себе маковку. Нагадаю вам, що цю чашечку мені подарила моя подруга Елічка на День друзів. Тут скорпіон, как я скорпіон. Это Вилерой Бог, да, вы правильно мне писала? Порцелян. Белиссимо. Никуда. Собираюсь. Я снимаю видео, Градик.
Мені їхати кудись.
Так, значит, что я хочу вам рассказать. Сегодня я буду пользоваться, как всегда, Реджураном. Давайте так, що чесно. Да. Якщо мене спитати, чи буду я ще купляти цей крем, я хочу сказати, що він дійсно хороший. Я бачу, ну, як, враховуючи те, що я взагалі ніколи кремом під очі не користувалась, мені подобається. Але, звісно ж, я хочу мелуме. Мелуме. Вот. І тільки в мене починається холод, у мене отут починає чи псоріаз, чи що це. Сьогодні у нас в меню на обід Інститутум 3D крем для зволоження. Пахне він не очень, він іде отакий з блёсточками. От. Він зволожуючий і трохи висвітлюючий, по-моєму, там вітамін С, девочки. Да, по-моему, он Instaglow Smooth. По-моему, да, вітамін С, девочки. Він немножко освітлює от, шкіру. Літом його наносити не можна. Подождите, потому що стоїть. Ой, це Градик стоїть над душою. Куча вопросов. Вот, значит, так. Вот так я собі усики. Він только на холодную пору. Мне так точно, потому что летом он мне забивал, мне хотелось его с себя снять вместе с кожей, вместе с лицом. Вот. Сейчас, но я его тримаю только, девочки, в холодильнике. Только в холодильнике. Вот він має бути только в холодильнику. Ой, надо наушники, да, взять сейчас?
Не, я сейчас не буду ж.
Чого?
Я свою сейчас сижу.
Що таке? Вов?
А що ти казала?
Я не тобі казала.
А що ти
Напомню, для блогерів, які хочуть відкрити свій канал, щоб вас було класно чути. Девочки, Hollyland, такі мікрофони, кажу, наушники постійно. Я вже, якщо я десь іду, у мене везде мікрофон цей, постійно. Но я вам рекомендую, хто захоче. До речі, у мене є <clears throat> ще пара мікрофонів.
Такая попроще, но тоже для начала сойдет. Кому надо, дівчата, тим, хто займається і не може собі дозволити, напишіть мені. Дальше. Сегодня в меню у мене легкий мейк. Сейчас подсохне крем цей. Но він, девочки, хороший, нічого не можу сказати. Закрийте двері в комнату. Ну, він дуже грубий і тільки в холодильнику. Його треба таким холодним-холодним, поняли, наносить. І він такой пленкой ложится. Вот он мне ложится, как наче пленка. Знаєте, якщо у мене цей крем-гель Колістар, він тако кремчик, і прям як йогурт, отак от і впитався, то цей він наче накладається мені пленкою, так поняли? Ну, не знаю. Сказали, що він висвітлює шкіру від пігментації. Звісно, за такі гроші можна вже. Но поверьте, девочки, это даже не средней цены кремы, потому что я уверена, что мои куколки знают, что хороший крем стоит тысяч 15 для обличчя. Что я хотела еще сказать? Чем я буду мазюкаться? Ну, конечно, по классике жанра пойдем. Пойдем по классике жанра. Шарлотта, чи без Шарлотта, без Шарлотты. Экономно надо. Давайте Армани. Вот если брать, девочки, по выносливости, вот терракоту, да, я не знаю, які ще класні там. Ну, у мене є, де? Де в мене, які ще в мене є? Ив Сен Лоран. А, ну сейчас, подождите. У мене ж, девочки, цих тональників хоть жопой жуй. Вот, Ив Сен Лоран сейчас. Ну, він непоганий тоже. Вот я бы сказала вот это. Просто що этот не желтит. Як мені можна було такий подобрать? Не знаю. Но я его смешиваю с вот этим, с Армани. И нормально. Потом у мене ще есть Eveline. Кстати, сейчас, подождите. Ну, він такий прям холодний, прям синій. Ну, тоже цвет. Бачите, він такий прям синевой. Но его можно, кстати, с этим смешивать. Оцей тоже непоганий, девочки. Water. Ой, Господи. Water Motor. Я не знаю, скільки він стоїть. 300 гривень чи скільки. Ну, непоганий. Неплохой. И он такой плотный. Потом у мене ж. А, у мене ж ще є Діорич. Як це там одна в Тіктокі чули, каже: Диор. Ой, девочки, это вообще такое Г. Это типа база. Типа база, сияющая база. Но ее, как бы я так поняла, надо добавлять. Ну вот, допустим, смотрите.
Добавила Эвелайна. Добавила и добавила Диора. Ну, давайте все вместе. Не буду я Шарлотты. Короче, оце все вместе. Намешала, наколопуцала, наколопуцала. И давайте посмотрим. Ну, мне Dior, слушайте, он по цене Dior, как и Шарлотта. Фильтр. Это фильтр, девочки, это не тоналка, это типа сяющий фильтр. Девки, ну Г, ну Г, прям Г. Понимаете? Мені вообще він, я вже про нього і забула, представляєте? Благодаря вам вот это нашла. Так би і не забула, що в мене є Dior. Вот, ну, эти жидкие, говорю сразу. Тоналки. А, та Маша умивається тональним кремом. Давайте ще возьмем. Значит, берем Eveline. Оттенок. Тут не написано, девочки. Вообще не написано. Оттенок B30 Saint Laurent, Yves Saint Laurent. Да, и Dior Shine Shine Bright Like a Diamonds. И тут, что это двойка у меня, Dior. Воно, во-первых, я хочу сказать, что Dior плохая крышечка. Вона уже у мене почти зламалася. Ну, таке. Короче, я от Dior не ожидала. Ну, честно. Ну, как бы Dior же ж, це ж, допустим, там не Eveline или, ну, ви самі. А, у мене ще є отакі Purito BB. О, ось. Ну, я не знаю, девочки, все хорошие, у кого нема проблем с кожей, понимаете? Я нанесла ведро тонального крема на себя. Как вам вообще, девочки? Скажу, легенький макияж сделала. Девочки, все хорошее, у кого хорошая кожа, понимаете? А як у мене, извините меня, пигментация. И мне надо такие, чтобы я могла наносить і слоями їх, і вони, щоб маскою не лягали, но при этом вони мені мають перекривати пігментацію. Ну, ви поняли. У мене просто така шкіра. У кого нема пігментації, нема проблем з этим. Пожалуйста. Берите себе. Вот так вот. Все.
Вот три в одном. Ну и где тут Dior дал блестинку? Вообще не дав. Вообще не дав, девочки. Не знаю. Не знаю. Не пойму, за что такие деньги. Понимаете? Я вспомнила, что у мене помада 6 Maybelline. Помните такий шоколад? Ох, така у мене 6 помада нюдова. Я не знаю, помада я не. Помада это не моё. Не люблю я помады. Оце і Saint Laurent мені нравится, только почему, я вам скажу. Потому що він як бальзам. От бальзамчик Реджуран для губ у мене хороший бальзамчик. Ну він же ж ніякий, просто от, без света. А цей наче трохи з светом. І губки сразу, я не могу вам передать, какие. Девочки, мне сказала, вот тут тоже надо так делать, чтобы скулы, скулы. Скулы Джоли. Джоли скулы. Так. Так что вот такой у меня экспресс-макияж. Ну, це ви знаєте, це Ланком, це вообще можна сюди, сюди, туди, де хочеш. Но він дуже швидко застигає. Його треба вміти ще нанести. Бо він дуже швидко застигає. Все, брови. Брови — это отдельная история. Почему, скажу? Потому что у мене, ну как правильно вам сказать, у мене немає хорошого початку брови. І, соответственно, и конца нормального нет. И вони полупрозрачные. В общем, с бровями мне, конечно, не очень повезло. Вот. І рисовать толком я їх теж не вмію. Оце спасає оцей Eveline олівець колір тауп. Так що от він мене спасає, що я хоч можу їх намалювати. Що дівчатки так рисують. Фу, фу. Я не вмію так малювати. Поэтому. Сейчас. Значит, що мені Катя сказала вчора? Ми що-то зараз розговорились за Брокард, і вона мені каже: Маша, каже, я вже два рази там купила духи пальонку. І це там щось підтвердили. Вона покупає в ароматеке, или не помню где, ну где-то так. Я не знаю, девочки, напишите мне свое мнение, потому что она мне говорит, что, ну, как бы, говорит, что в ароматеке купила.
Не знаю. Правда, неправда. Каже, що Брокардік Г. Ну, каже, що реально пальонка. Не знаю, девочки. Может, на нишу? Хто купляв Брокарді, напишіть. Ну, тоже, слышь, 20 тысяч отдать за духи, а вони паленка. Извините меня, не так часто купляємо собі такі духи. Ну, я вообще таки не купляю за 20 тисяч. Я, во-первых, нишу не люблю. Мені надо легенько. Смотрите, я вам хочу сказать свои вподобання. Да, у мене есть там любимые Yves Saint Laurent, тоже обожаю их, Mon Paris. Но на каждый день лучше пока, чем Аква Аллегория, Герлен, Базилік, Мандарин я ще не зустріла. Это легкий, да, він недовго тримає, а я й не люблю шлейф. Я люблю, чую вже не чую. Я пшик-пшик і нікому не погано. Во-первых, я взагалі погано переношу шлейфові аромати. Діма в мене взагалі не, він не може переносити аромати шлейфові. А це, як Вова каже, мама, пахнеш фантой. Поняли? Пшик-пшик. Достала. Ще хочу попробувати груша. Но я думаю, що вона може бути приторно солодка. Потому что цитрус все равно он немножко картину выравнивает. Не знаю вообще. Посмотрим. Вот так вот. Напишіть мені, пожалуйста, які ваші любимі парфюми, щоб я могла теж понюхати. Ви знаєте, так, нюхаєш десь в магазині духи там, да, і представляєш чоловіка. От буду вас представляти. Хейтери, які у вас любимі ці духи? Буду знати, що так пахнет хейтер. А вот. На каждый день, именно на каждый день. Я сейчас не говорю, девочки, про, поняли, якісь такі выходного дня. Не-не-не, мені таке, що ви кожен день от, утром виходиш на роботку чи куди там. І що любиш наносить на себя. Чуть-чуть пудры, девочки. Бо переборщила трохи, конечно, честно говоря, з тональним кремом. Ну, морду оприще. Шисейда. Сишеба. Вже вона затаскана за цей. Вона така біленька, не знаю, є одне толк нема. Пудрою дуже рідко користуюсь. Так, что еще? Что еще у меня есть? Мгм. У мене, по-моєму, ще одна є помада. А це вона і є.
А вот, кстати, фильтр, девочки, бренд Catrice. Він по типу сделанный как Шарлотта Тилбери. Фильтр, бюджетный вариант. Девочки, Catrice Soft Glam Filter. Кто думает, стоит ли покупать Шарлотту фильтр или нет, Шарлотта, конечно, лучше тримає, більше сяйва додає, но этот вариант тоже очень классный. Так що просто він воняє. Ну, вот у него запах, конечно, не Шарлотты. Вот, так що кому интересно, в Просторі, ну, де Катріс, Єва, Простор. У мене, я не знаю, який у мене оттенок. 0,20. Надо, может, 0,10 брать, светлее. У меня, наверное, темноватый. Ну, если у него перламутр, девочки, да, у него хороший есть перламутр. Вот, я не знаю. Вот, бачите, у него есть перламутр. Давайте я вам покажу для сравнения Шарлотту Тилбери. Да, у него есть перламутр. Так, Шарлотта у мене в оттенке 2,5, я нагадую. Вот. Ну, Шарлотта, она более... Шарлотты более пигментована, мені здається. Вот это Шарлотта, вот это Катріс. А вот Шарлотта. Шарлотта, бачите, більше пігментована. Така, тут така легенька форма. У Шарлотты более пигмент виден. Ну, может, другой оттенок надо. Я не знаю, может, у мене темный оттенок. I don't know. Так, дальше. Девки, сразу говорю вам, сразу, хейтерши, для вас. Люблю хейтеров всіх. Тільки приходить зарплата з Ютуба, сразу говорю, еду, покупаю собі мак помаду і олівець, девочки. Да, 50 долларов чи євро дам. Поняли? Готовьтесь. Как вы это переживете, я не знаю. А я себе люблю і хочу себе побалувати. Я вже який день жалію, но говорю, ні, не буду, не буду, не буду, не буду. Маша, не буду. На день народження собі поїду і куплю. Ясно? Так. Реснички. Сейчас піду коски посушу. Вчора ж накрутила. Сьогодні масочку наделала. Масочку сделала, потому что плоечкой вчера. И так мой бедный блонд еле дыше. То я вчора так, знаєте, думаю, по чуть-чуть так хотіла. Ну, хотілося якогось об'ємчика добавити, все-таки ж на концерт ходила. Коли ми з дівками виходимо кудись? Нет, ну, во-первых, сейчас куди ти підеш? Не то время. От. По-друге, то те, то се, бачите, то нема часу. Ще договорились, що в театр поїдемо на Кайдашеву сім'ю. Так що Хочу билетосы заказать. Подивитися. Ти ж так не купиш, ви поняли? Билеты так практически нереально достать. Там уже за полгода только, и то, по-моему, сразу выкупают. Надо сходить, потому що Кайдашева сім'я для мене це. Я ж кажу вам, я кожен рік весною перечитую перед Пасхою. У мене як не буде Кайдашевої сім'ї, я не ляжу, не прочитаю. У мене не буде ні, воно не вбирається мені, воно мені наче й порядки не наводиться. Понімаєте? Оце я така. Мені треба от этот вот вайб української родини, українського села, затишку, де вони з утра вже підмітають, борщ ставлять варить, прибирають на вулиці. Тобто, поняли, для мене це дуже важливо. Поэтому я как бы кожний рік, я вже на пам'ять, наверное, знаю. Ну, знаєте, хто я? Я Мотря. Угу. Мотря. Таку невістку, конечно, ще попробуй видержи. Губки, правильно? Не, губки ще не. Подождите, куда губки? Подождите. Хейтерші, які мені пишуть за книжки, які щось там придумали, що я їх унизила, бо у них дешеві телефони. Написано Samsung. Причем тут телефон? А может, я считала, что вы телевизор? При чем тут вообще за телефон? А девочки пишут мои. Хейтерша там пише, вы читаете не то, что надо, вы должны читать край. Вы, блядь, за собой дивіться, що ви должны читать. А я разберусь, що мені читати, хорошо? І це. І пам'ятаєте, і людина мені щось там пише про креми, про гамнеми, в якої нік Samsung. Ну, от ви заходите, створюєте там якийсь там, цей в неї нік Samsung. Пишу, ну людина з ніком Samsung буде мені щось вообще розказувати. Я вообще не знаю, хто ви. Представляйтесь, хоч добрий день. Я там Степанова Ольга Миколаївна, такого-то року народження, проживаю там, там, хочу тобі, Маша, сказати, ти, Маша, говно. А то хто вообще? То какие-то фантомы. Короче, і вона обидела, що я її унизила, що у нее самый дешевый телефон. Она пишет, да у меня один, я так и знала, что типа все в деньгах измеряется. А это у мене ще один есть телефон. Я вообще телефон не имела в виду. Ну ладно, у тебе комплекси, ти считаєш, що ти нищая, ну хочеш похвалитися, що у тебе два телефони. Мені вообще все равно, хто ви. Мені не все равно, що у мене. Так от, по поводу литературы, сейчас. Наверное, девочки, наверное. Не, трошки тут есть.
Сейчас, девки, подостаю свои. Это часть та, що в мене есть. Сейчас. Потому що ж не дадуть покоя. Я не для того, щоб, девочки, очитуватися, ні, ні в коєму случаї. Але це для, ну, дурил, які має бути стидно, що вони це показують. І вже не один же ж раз показував всі свої книжки, ви ж такі тупі, що вони навіть відео не пишуть. К сожалению, на кацапском. Ну, що ви хотите? Я не скриваю, що до 22-го року читала на російській, тому що, в принципі, на українській було знайти книжку дуже важко. Ну, поїдьте на Петровку і спитайте. Джек Лондон. «Маленькая хозяйка большого дома». Есть. Про Эрих Марию Ремарк я вообще молчу. Так? Дальше. Джек Лондон, Мартин Иден. Есть? Дальше. Іван Франко, «Украдене щастя». Есть? Дурили. Есть. Поехали дальше. А может, ви отакі книжки в своєму житті читали? Чи у вас це настольна література, «Звичаї нашого народу» Олекса Варапа? Є у вас таке, дурили? Що ви знаєте про українські звичаї? А ніхуа. Самсунги ви, абрикоски. Дальше. Етнографія України. Є у вас? В якому регіоні, як що було, які були звичаї, як будували, що садили, які були забори, як в хаті, як панували, що робили. Є таке у вас, дурили? Нема. Тоді закриваємо рти. Ну, это Ліна Костенко, это само собой разумеющееся. Дальше. Збірник у мене, пожалуйста, віршів. Костенко, Олесь Симоненко, Стус. Є, дурили, у вас? Нема? Дальше. Портрет Доріана Грея. Дурочки. Ну, вам таке не можна читати. Для того, щоб таке читати, надо що там. Українське народознавство. Є у вас, дурили, таке? Є? Скільки я ганялася за цими книжками саме цих видавництв, саме цього року. Подивіться, є у вас таке? Ви придуркуваті. Що ви можете знати? Откуда? Тупицы. Що для вас класика? Муму? Що для вас класика? Що для вас класика? Напишіть. Кацапская классика? Да? Идите отсюда, валянки. Ви ще, може, скажіть, що ви з кацапами в один день святкуєте всі свята церковні, да, московські? Так, конечно же, Іван Нечуй Левицький, Кайдашева сім'я, Микола Джеря. Есть, есть. Кожний рік надо прочитати. Это частичка того, що в мене всегда лежить на виду, то, що я перечитую. Какие еще вопросы, дурили, ко мне?
То, блядь, розказують, вона какие-то книжки не те читає. Ті, що треба книжки, я прочитала, а ви ще ні. Так що ви не розказуйте. Я знаю, що таке українська культура, бо я її вивчаю, бо для мене важливо, хто я, яке моє коріння, що, звідки я. Понимаете? Свою історію хочу знати. Ви телепні. Дівчатки, це я не до вас, куколки, ви ж поняли? Потому що це ж дебілки. Правильно ото обзивають оцих хейтерш. Ой, господи. Так. Так, девочки, що я надо потрохи прибрати, потому що тут уже засрала цими косметиками. Не дуру з мене роблять. Ви думаєте, що якщо я на суржику балакаю і щось там можу словами путать, то це говорить про мій рівень інтелекта, а вот вам, придуркуваті. Обернитесь, посмотрите, где вы, а где я. Це для самсунгов и абрикосок. Я могу свое имя назвать и свою морду показать, а вы свою никогда не покажете. К сожалению, вот и разница. Да. Голоса свого не покажете. Ой, мошка казалась. Все, пішла сушить коски. Всім дякую за перегляд. Ви не обіжайтесь, дівки, ну це ж просто показала, тому що скільки ж книжки свої показувала раз на відео, пролистають. Трошки вам косметики по цей. Так що таке? Я понимаю, що тяжелое время. Я понимаю, що женщины сейчас столкнулися з важкими часами, родини, жінки, які, да, там одні. Це було всегда, есть, що є женщины одинокие, несчастные. Ну, что-то надо делать, девочки. Что-то надо делать для того, щоб становитися щасливими. Понимаете, як мінімум поміняйте ніки в Ютубі. Угу. А то ви боїтеся свого ж відзеркалення у дзеркалі. Понимаете? Все думаєте по такими-то шифрами, спрятаться, ни ім'я своє не назвати, ні те, ні се. Чи мені вас шкода? Нет, конечно. У мене світ пропав. Конечно, нет. Потому що ви самі себе заганяєте туди, де ви є. Я не кажу про тих людей, у яких там горе сталося, біда, вони залишилися без нічого і так далі. Хоча, ну, це на сьогоднішній день це реалії нашого життя. Так що все. Всім дякую за перегляд, не злите мене. Ну, я не знаю, що це світло.